Всім привіт! Сьогодні у нас другий день після уборки ячменю. Вчора пройшов дощ, тільки домолотили, приїхали, загнали у склади прицепу, у склад одну і другу, бо вже розпочинався дощ. Нам і не сюди цей ячмінь висипати, а будемо по закромах, так як це на годівлю. Намолотили дві прицепи повнющих. Ну, ресори у зіловській прицепі вирівнялись, даже вигнулись. Тобто вага в ячменя є. Комбайн накрили тентом зверху, бо там ще в нас до півтони зерна не вмістилося. Я домолочував. Зараз будемо висипати. Вчора пройшов дощ, аж рязкувато. О, пилюка вже пошла. Вже засипаємо ячмінь. Зараз підіймемо.
Та що ще можна, Льох? Там дивись скільки.
Так зараз воно як перевалиться, все мені.
Та нормально.
Давай.
Рама трошки дає просадку, коли так підіймаєш. Ну, повна прицепа як не як. Що таке, Льох? Що ти хочеш? Розровнять?
Упала пленка, тут можете.
А, пленка впала. Так а що ти хочеш? Ще одну туди поставимо доску.
Так чи воно не влізе в этот бункер? Чи той прицепа, що не влізе чи що?
Ну, влізе. А сою ми повну тоді сипали сюди.
Да, таку саму тоді ж домолочу.
Отак засипаємо ячмінь. По врожайності вийшло десь, ну точно 5 тонн є. Стосовно підкормки, те, що ми робили. Виходить, ми 2 гектари змолотили і 60 соток не підкормлено. 2 гектари було те, що оброблено, і 60 не оброблено. Ну так як вісов немає, ну візуально я не знаю, тут точно сипало більше бункера з гектара.
А там, ну, приблизно з цих 60 соток, можливо, 3 тони було, можливо, й не було. Така собі. Ще в нас лишилось дві ділянки не оброблено, ще там будемо домолочувати. Ну, не знаю я, як правильно. Коротше, вісов нема. І ми не змогли його вирахувати точно і приблизно. Так як той гектар, я думав, що будемо пшеницю в цьому році раніше молотити, як і в тому. І потім оцей гектар загальний, до кучі я б усе в один бункер змолотив, побачив. А так вийшло, що пшениця ще стоїть зелена по низах, а ячмінь вже готовий. Ну і ми змолотили тут, де можна було. Так що по експерименту, можливо, була якась прибавка. Візуально він у бункер йшов чистіший оцей. А так, ну той, що був оброблений, чистіший, і зерно наче трошки. Ну, хто його зна, коротше. Такі. Чистота експерименту порушена, тому я робити якісь висновки не будемо. А так, по врожайності, мабуть, це добра врожайність, десь 5 тонн. Враховуючи те, що він пережив у нас заморозки, градом його побило. Ну, не дуже там побило, ну чуть-чуть захватило. І під снігом був, коротше, нормально. То отак ми засипаємо. Да, хтось скаже, та що тут уже така, зараз у усіх склади нормальні, все. Ну, і важкого тут нічого немає. Шнек поставили, прицеп сипеться та і все. А потім, якщо дає назад грузить на прицепу чи в куна, оцим же шнеком завантажуємо. Ну, все одно полегшення праці є. Зараз ще підемо. Хай досипає і потім підіймемо.
Роби колесо. Так, грязюки Сили. Хорош. Настройка більше, ніж вигрузка.
Ба дощ який пройшов, просідає нормально.
Я там сказав, не надо зайти.
Хорош, хорош! А то передні колеса вже піднімаються.
Ще в нас є у бункері зерно, яке треба вигрузити.
Хорош, не надо, там здорово!
Яка 100 кг зерна, це яка 100 кг, це ба?
Ну давай. Закривай. Бо сам по
МТЗ 892. Було питання у нас по турбіні. Кидала вона масло. Відправив я її на ремонт. Прийшла. Поставив, поміняв оці патрубки і сюди новий патрубок. Поїздив півдня, і вона знов почала масло кидати. Воно ось тече сюди. У патрубку тут куча масла. В общем, я заглянув сюди, а тут всередині в оцій улітки масло. Мало того, що воно тут масло, воно викапує з болтів. Тобто виходить, отут нема герметичності. А ну, хто знає, хто понімає, скажіть, отут воно ж не должно ніяк пропускати. Якщо сюди масло проступа, то виходить той воздух, що вона нагнітає, він також сюди може виходить, так? <laughs> Що подзвонив там, де ремонтували її, сказали, зараз відправляють нам другу взамін. Ну це наша турбіна, я її відправив, чекав, назад прийшла. А цю буду знімати, знову відправляти, оце ж хай дивляться, що з нею. Ну, не знаю. Прийдеться, мабуть, нову купляти. Пришлють вони свою із ремонту, поставимо, подивимось, що. Ну, а так, виходить, масло вона провадить, і вон же воно в патрубок туди йде, в мотор. Оце таке. Це одна проблема. Он МТЗ-80 наш. Собрали ж його, то подшипник намазали тією штукою. Я виїхав тут та трошки проїхав, ну нікуди не їздив. І вчора їхали молотить ячмінь, показував. Включили шосту передачу, гуде зразу. Тобто, скоріше всього, подшипник той на місці, то що ну, він не мог так швидко вилетіти там за скільки? За 5 хвилин, там, поки він поробив цей трактор там. Не знаю вже, що з ним робити. Зараз будемо знімати колесо, знімемо цю кришку, заглянемо туди, ну, зальємо масло, понятно, що там робиться. Чи той подшипник на місці, чи це шоста передача дає на вторичному валу ці шестерні, чи я вже не знаю що. Завели трактор, зняли колесо. Ну, зараз він оце на нейтральний так батує.
Включаємо шосту, гуде трохи. Де воно гуде, чорт його зна що. Мо хто знає, куди звернути увагу. Коли дві штуки цих змикаємо до кучі шостої передачі або третьої. То так воно.
Так, турбіну відправляємо на ремонт чи на огляд, що вони там будуть. Трактор, колесо Льошка назад прикручує. Масло злиті, трубки відкинуті. Нічого ми так не оприділили, чого воно гурчить. Будемо знов розбирати. Третій раз. <clears throat> Ну, поки сьогодні ми не можемо кабіну зняти, бо в нас же той без турбіни трактор. Виходить, два трактори тепер в неробочому стані.